Отримали дуже цікаві новинки. Це в нас показники температури, механічні з підсвіткою в різному дизайні. Заїхало нам їх шість різних видів. А є ось такий варіант електронний з підсвіточкою, з датчиком. Ось код його У Т двісті нуль чотири. Ось такий є варіант. Це у нас іде У Т двісті нуль п'ять, також з датчиком, з підсвіточкою. Ось так виглядає. Тросики на всіх ідуть три метри. Тут іде датчик та переходник. Лампочка для підсвітки. У Т двісті нуль п'ять. Ось такий варіант, це у нас іде нуль сім. Ось в такому дизайні. На всіх, нагадую, йде тросик на три метри, датчик та переходничок. Лампочки для підсвітки. Ось такий варіант іде. Це у нас іде У Т двісті десять. Зараз покажу, який його дизайн. Ось в такому варіанті. Потім у нас іде У Т двісті нуль вісім. Ось в такому варіанті. Також трос три метри, датчик та переходник на самому датчику. До всіх ідуть лампочки для підсвітки. Тільки ось цей варіант іде у нас вже лед підсвітка. Тут просто виходять проводки. А, так, і ще ось такий варіант. Це у нас іде У Т двісті нуль шість. Ціни тут йдуть від тристот до чотирьохсот вісімдесяти гривень. А, ось по цих кодах на сайті ви можете провірити, є фотографії, є ціна. Кого буде цікавити, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak M T Z.